Доброго дня, любі мої шостикласники! З вами Мар'яна Валеріївна, і ми продовжуємо вивчати презентації. Е, тема уроку нашого сьогодні звучить так: анімації, перехід між слайдами та гіперпосилання. Продовжуємо ми з вами працювати з вашою презентацією, яку ми почали створювати на минулому уроці. І так, що ж таке анімації? Анімації – це динамічний візуальний ефект, доданий до текстового або графічного об'єкта слайда. Ефекти дозволяють оформити появу та зникнення або переміщення об'єктів. З їх допомогою можна змінювати їх розмір та колір. Так, сьогодні будемо з вами працювати саме над цим. Для того, щоб створити перехід між слайдами, я перейду на свій слайд, який я виконувала минулого разу. До речі, кожен повинен був виконати свій слайд, зробити, так? Переходжу до нього, натискаю, вибираю його і можу зразу ставити перехід свого слайда. Так? Щоб встановити перехід, це ми можемо зробити на панелі інструментів є перехід слово, або вибрати слайд і вибрати перехід. Якщо ми вибираємо перехід, ми ось, у нас з'являється віконечко, в якому ми сказуємо, що ми хочемо з вами, щоб це було. Наприклад, ми хочемо, щоб це була галерея, вид. Ви будь-який можете обрати із які там перелічені, так? Ось саме так буде виглядати галерея, так? Е, є ще у нас наплив, зникнення, поява, поява слайду зліва, перевернення, перевертання, куб. Ну, наприклад, виберемо куб, так, хай буде куб. Е, так, для того, щоб додати анімацію вже самих об'єктів, які вже є на слайді, так, це текст і картинки в нашому випадку, ми вибираємо, наприклад, хочу додати до свого заголовку Джек Горобець. Вибираю, натискаю на нього, можу зразу вже тут поруч додати анімацію, або можу натиснути вигляд і вибрати анімацію. Тобто такі два шляхи. Так? Ну, я натискаю тут вже зручніше. Так, це в мене буде поява. Поява, наприклад, у нас буде зліва, справа, знизу, зверху. Ну, наприклад, я хочу, щоб це була поява знизу. Так? І хочу, щоб вона була, вибираю умову, що після попередньої. І хочу, щоб вона була трішечки повільніша. Так? І ось ми можемо з вами зараз переглянути, як вона буде виглядати. Так? Добре, мені подобається. Е, але я хочу, щоб усі наші об'єкти були анімовані, тобто і всі картинки, і весь текст. Так? Для цього я знову виділяю текст, так, додати анімацію, це вже підписано, що це до іншої, так, до іншого слайду. Це буде поява, наприклад, з, хай це буде у мене з, зліва.
І хочу, щоб одночасно вже з попередньою. Так, трішечки ми зменшимо, трішечки зменшимо швидкість появи. <coughs> Вибачаюся. Так. І дивимося тепер, як у нас це буде все відбуватися. Так, але ж я вибрала, бачимо, що я не дуже уважна і вибрала зникнення. А треба поява справа, так? Е, так, все. Тепер хочу додати анімацію до нашого її фото, наприклад, це буде поява знизу, хай буде поява зліва. Е, так, теж хай буде із, одночасно з попередньою. Одночасно трішки зменшимо. Так, давайте. Щось я не можу додати. Одночасно попередньою. Поява зліва. Так, все. Додати анімацію. Так, давайте виберемо, що ми хочемо додати. Ну, наприклад, ось у нас «Пірати Карибського моря». Додати анімацію. Е, тепер що це у нас буде? Поява, наприклад, це зникнення я знову вибрала. Поява знизу і попередньо із, одночасно з попередньою. Так? І ви теж можете тут вказати по абзацу. Так? І дивимося, наступне у нас з вами різні окремі фото. Так? Ну, давайте ми їх згрупуємо. Одне фото, раз, два, три, чотири. І тепер у нас упорядкування, здається, і натискаємо група. Так? І це у нас з вами тепер одне єдине зображення. Так? І тепер ми до нього додамо теж з вами, дивіться, ми його вже розгрупували. Ну, зараз ми його знову загрупуємо. Раз, два, три і чотири. Упорядкувати. Ага, груповане. Все, тепер давайте ми з вами що зробимо? Додати анімацію. І в нас з вами буде що? Поява. Е, поява, наприклад, зверху. І по кліку одночасно Одночасно з попередніми, так? Е, і все. Ніби вже все. Так. І тепер ми можемо з вами що зробити? Відтворити наш слайд. І так, дивимося. Ось у нас з вами вийшов, вийшла така анімація до нашого слайду. Дуже чудова. Е, тепер, як же ж нами можна зробити так, щоб у нас слайд був перехід, наприклад, на те, що вже кінець, так, е, інший якийсь, так, вид. Е, як же ж тепер нам створити гіперпосилання, тобто перехід на між сторінками, не натискаючи? Я з вами створила ось таку табличку. Так, в кожного є своє ім'я підписане, і ви можете е, додати гіперпосилання. Для того, як, наприклад, на мою сторінку Джек Горобець натиснути гіперпосилання зробити. Я виділяю Матеко Мар'яна, натискаю «Вставити», натискаю посилання, е, натискаю слайд в цій презентації і вибираю свій слайд, на якому я працюю. Це слайд номер три. І ось він став, дивіться, підчеркнутий, так? Тобто вже гіперпосилований. Як би мені із мого слайду е, повернутися на перший слайд, так? Е, я можу додати, наприклад, ось якусь фігурку. Давайте позначимо, що це у нас з вами буде ось такий, ось таке сердечко десь у краю. Ось воно буде отаке, так? І воно буде означати вставити посилання, і воно буде означати на слайд на цій презентації вставити посилання, слайди на цій. І ось у нас з вами слайд другий. І він буде переходити на слайд другий. Тепер давайте переглянемо слайд-шоу. Так? Це наша презентація. Так, дивимося, це мій. І ось дивіться, коли я натиснула на своє сердечко, воно стає анімоване. Так? Я на нього натиснула, і воно повернулося на зміст. І знову я ось натиснула на Мар'яна Матеко і повернулася на свій же слайд. Ось таке вам потрібно зробити. Так? Для тих, хто забув, я вам нагадую, що ми можемо змінити е, нашу слайд, так? Тобто е, вигляд, натискаємо на слайд, і ми можемо змінити фон або застосувати якийсь інший макет, так? Для того, щоб було краще працювати. Або можемо вставити об'єкти WordArt, в якому я, наприклад, напишу, що це у нас з вами буде зміст. І ось я його тут розміщу. В кожного свій Зміст. Отже, завдання вам вдома потрібно повинні, кого не було на уроці, допрацювати дану презентацію. Гарного вам дня, бережіть себе, дивіться фільми. Дякую за урок.